Ігоре Віталійовичу, я рада вас вітати. Ми з вами не зустрічалися певен час, але і сьогодні у нас є привід поговорити з вами. Почнемо з того, що працівниками Укрпошти було передчасно доставлено пенсії у найвіддаленіші куточки, причому це зроблено за січень місяць ще в грудні. Скажіть, будь ласка, це акція Укрпошти чи це ваша була вказівка?
Було прийнято рішення урядом, щоб виплатити пенсії перед Новим роком. І таке завдання стояло перед Укрпоштою. І я можу з гордістю сказати, що Укрпошта справилась на сто відсотків. Якраз перед Новим роком були і сніг, і морози, і далі після Нового року. І велика кількість наших працівників відпрацювала, занесла ті пенсії, які потрібно було донести до кожного пенсіонера своєчасно і в повному обсязі. Як люди на Сході, так і на Заході свою пенсію отримали своєчасно. І головне, я хочу зазначити, що в тих територіях, які на сьогодні підконтрольні українській владі, але де є сутички і проходять бойові дії, також наші працівники змогли роздати, рознести своєчасно людям пенсію. Тобто робота виконана якісно, своєчасно, і люди перед святами змогли отримати пенсію.
Ви дедалі більше приділяєте уваги людям з обмеженими можливостями. Наразі відомо, що досить багато людей працює у відділеннях Укрпошти.
Нами було прийнято рішення, я особисто підписав наказ і прийняв на роботу людину в генеральну дирекцію. Ця людина також має вади по здоров'ю, для того, щоб вона могла контролювати виконання і проведення ремонтів приміщень, і щоб всі приміщення доступні були для людей, в яких є вади здоров'я. Ви бачите, що ми зробили в центральному відділенні в Вінниці панду зробили для того, щоб можна було добратися. В всіх відділеннях, які роблять ці ремонти, ми робимо пандуси і робимо кнопки для виклику, навчаємо наших працівників. І тому також було прийнято рішення, що людей, які мають вади, які, ну, не завжди можуть десь трудоустроїтись, щоб ми їх брали на роботу, ну, вони виконували певні функції, виконували ту роботу, яку вони можуть робити. Тому вже біля двох тисяч людей ми прийняли на роботу і надалі будемо приймати, якщо є така у нас потреба, є можливість і є вакансія на, на, на робочі місця. І знаєте, люди, які мають вади, вони ж такі, як ми.
але трошки інше, і ми, наше зобов'язання допомагати їм. Я можу з гордістю сказати, що працевлаштування на роботу фахівця, який буде контролювати виконання ремонтних робіт по всій Україні, державне підприємство «Укрпошта» це зробило вперше в Україні і одне із перших державних підприємств. Я не знаю аналогів, де такі люди працюють і відповідальні за такі. І далі ми будемо робити це, і далі ми будемо продовжувати цю роботу для того, щоб всі відділення Укрпошти, всі, де б вони не знаходились, були доступні для людей, які мають вади здоров'я. Укрпошта – багатопрофільне підприємство, де працюють з різними кваліфікаціями, і де є потреба, і де є можливість взяти таких людей, ми беремо.
Трохи змінимо тему і поговоримо про послуги, які надає державне підприємство «Укрпошта». Нещодавно було запроваджено нову послугу – вантажоперевезення від тридцяти кілограмів і більше. Скажіть, будь ласка, це ваше нововведення чи раніше були такі послуги, а сьогодні ви їх відновили?
На сьогоднішній день ця послуга дійсно дуже потрібна. Укрпошта не могла раніше доставляти вантажі в таких об'ємах, тому що не було можливості загрузки і погрузки, тобто не було окремого транспорту, який міг зробити погрузку цього вантажу, не було вагів. Це ми все придбали, ми видали відділення, і на сьогоднішній день завдяки тому обладнанню, що ми придбали, ми можемо вже грузити великі об'ємні важкі вантажі. Ця послуга, послуга дійсно потрібна для громадян, для підприємців, тому що грузи не тільки маленькі, там до, до двох кілограмів потребують, а й великі об'єми також треба доставляти. Ну, наприклад, холодильник. Хтось замовив в Києві, Вінницю довезти треба. Тому на цю послугу є потреба, але Укрпошта не могла її предоставляти добре і якісно. На сьогоднішній день ми придбали обладнання для того, щоб ця послуга була доступна і люди могли користуватись Укрпоштою.
Це все добре, а яка цінова політика цієї послуги?
Я можу запевнити, що Укрпошта надає майже самі дешеві послуги, які є на ринку поштових операторів, які там або тих підприємств, які надають логістичні послуги на ринку України. Тобто залежить від терміну доставки, від ваги доставки. Тобто є дуже багато чинників, тому я не казав би, скільки виражається в грошах, а можу точно сказати, що це саме дешева послуга в Укрпошті серед наших конкурентів.
Завершено передплату дві тисячі шістнадцять. Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте динаміку у цьому напрямку?
Передплата, газети, видавництва – це наші компаньйони, наші так сказати, давні товариші, які працюють з Укрпоштою і які прагнуть, щоб їхні видання не зменшились в тиражах. Ми робимо все можливе, щоб своєчасно ви отримали послугу по підписці, по розрахункам з грошима. І саме головне, це люди своєчасно отримали ту газету або журнал, який вони підписалися. Оце завдання Укрпошти зробити і комбінувати, і працювати з видавцями. Що я можу зазначити, що темпи падіння підписки на газети в дві тисячі чотирнадцятому році склали двадцять п'ять відсотків. На сьогоднішній день я вже чітко можу зазначити, що підписка на дві тисячі шістнадцятий рік, темпи падіння склали до десяти відсотків. Тобто ми змогли зберегти падіння підписки на газети. Яким шляхом? Ми робили декілька акцій, якісь передплати газету, ми нагороджували наших працівників, які рекламували цю послугу. Ми день передплатника організовували, ми підписували людей на газети і робили самі підписку, тобто допомагаючи видавцям, щоб тираж їхніх газет збільшився або не падав. Зрозуміло, що в країнах європейських, в країнах світу тиражі газет падають. З чим це пов'язано? Це пов'язано з засобами масової інформації, це пов'язано з інтернетом, гаджетами, планшетами. Сьогодні новини можна прочитати з мобільного телефону. І за, за рахунок цього тиражі в газетах падають. Люди хочуть отримати інформацію швидко. Тобто сьогодні відкрити, натиснути на кнопку і прочитати новини. Газета – це вже новини вчорашні. Тобто за рахунок цього у всьому світі падають обсяги тиражу на, на газети. Але темпи падіння в Україні не такі, як в Європі. І я можу сто відсотків сказати, що завдяки праці працівників Укрпошти.
Як і у минулому році, у цьому ви продовжили акцію «Передплати пресу захисникам вітчизни». Розкажіть, будь ласка, як пройшла акція у цьому році?
До нас звернувся Генеральний штаб Збройних сил. Ми також на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року допомагали нашим бійцям, які служать в зоні АТО, доставляючи туди видання, які нам надавали видавництво, для того, щоб ми, ми завезли, ну, якщо не помиляюсь, десь двісті п'ятдесят тисяч екземплярів в зону бойових дій. Ми доставили для наших бійців, ну, які служать там, для того, щоб вони читали, отримали новини, українські новини, щоб були в курсі справ, які проходять. Далі виникла така ідея, щоб громадяни, українці допомогли знову нашим бійцям своєчасно отримати новини. І була така придумана акція «Передплати газету захисникам вітчизни. І я дуже скажу, що вона дуже вдала, дуже великий тираж ми підписали, дуже велику кількість газет ми підписали. І зараз вже своєчасно ми будемо доставляти. Ще я б хотів би зазначити, що от праця з видавцями газет, з редакціями газет – це своєчасні розрахунки Укрпошти за підписку. На сьогоднішній день я стовідсотково можу зазначити, що Укрпошта розраховується з видавцями і з редакціями газет швидше, чим це було в дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятому, дванадцятому і так далі. Тобто газети будуть швидше отримати свої кошти, які передплатники надали Укрпошті, і далі ми, ми передаємо видавцям.
Для зручності міжнародних відправлень нашим громадянам пропонується відтепер оформити всі необхідні папери, не виходячи з дому. Чи я помиляюсь?
Ми живемо в двадцять першому столітті, і сьогодні я впевнений, що більшість молоді людей в містах вже користуються інтернетом, користуються комп'ютерами. І зручність, не виходячи з дому, скористатись послугами пошти – це дійсно сьогодні потреба. І нам прийнято було рішення, щоб покращити роботу як і поштового апарату Укрпошти, так і громадян, щоб вони менше скаржилися, щоб, як ви кажете, не стояли в чергах, це сьогодні велика проблема. Тому ми заохочуємо комплекс питань, які повинні вирішитися. Це автоматизація робочих місць. Тобто ми купили більше тисячі комп'ютерів для того, щоб автоматизувати робочі місця і зменшити черги. Але це замало для Укрпошти. Тому я думаю, що ближчим часом ще буду закуплювати там пару тисяч комп'ютерів, щоб надати більше операційних вікон для операторів, які б могли би приймати платежі, наприклад, послуги комунальні приймати, ті, що оформляти посилки, газети, листи, тобто спрощити систему надання послуг людині, громадянам, які звертаються до Укрпошти. Для того, що треба змінити програму забезпечення, для того потрібно зробити ремонти відділення. І над цією програмою ми працюємо. Продовжити терміни роботи Укрпошти, тобто в відділеннях. Зробити краще логістичні процеси як і доставки пошти до е, поштового відділення, так і зробити роботу працівників Укрпошти в самому відділенні, щоб вони більше часу свого витрачали не на внутрішню там роботу, як кажуть, бек-офіс, а щоб витрачали роботу, робочий час більше з роботи з клієнтом, щоб менше зменшити черги. І тому було прийнято рішення, щоб до середини літа, скажу так, червень місяць, зробити програму, яка зможе забезпечити якісне надання послуг Укрпошти в кожному відділенні і зменшити черги в відділеннях.
І ще збільшити кількість людей, які будуть звертатись до Укрпошти. От такі завдання стоять. Я впевнений, що ми їх виконаємо. Яким шляхом, я вже сказав, це автоматизація, це програмне забезпечення, це автомобілі, це відкриття нових відділень, тобто для того, щоб зняти напруження. От такі завдання стоять, і я думаю, ближчим часом ми їх будемо вирішувати, як і вирішували в дві тисячі п'ятнадцятому році, і далі ми будемо продовжувати це робити.
Автоматизація, про яку ви говорите, це добре. У зв'язку з цим напрошується запитання, чи плануєте оптимізацію?
Зжиматись до тих розмірів, що коли людей працює дуже мало і надавати якісну послугу неможливо. Треба, як я казав, автоматизація, а далі, можливо, і буде скорочення. Але я наголошую вже більше року, що скорочувати виробничий штат працівників, тобто листоноші, водії, оператори, ми не збираємося і не будуть. Кого можуть скорочувати, це тільки адміністративний персонал, тобто керівники в обласних дирекціях, керівники в генеральних дирекціях. Це ті люди, які, ну, не зовсім якісно надають свої послуги, або вони не потрібні в тому процесі. Тобто е, я впевнений, що оптимізувавши кількість керівників, е, ми не отримаємо, ну, якість гіршу, а навпаки буде якісне, більше надаватися якісні послуги. Тобто сто відсотків можу запевнити, що скорочення штату виробничого не буде. Але для цього потрібно, щоб і надалі у нас була добра співпраця з пенсійним фондом, щоб у нас е, Міністерством соціальної політики була добра співпраця, тому що є зазіхання на те, щоб забрати видачу пенсій у Укрпошти і передати державним банкам, наприклад, Ощадбанку. Зрозуміло, що обсяг пенсії, який видається через Укрпошту, це велика сума коштів, які і заробляє Укрпошта, і в той час, який Укрпошта обробляє. Тобто вона транзитом проходить, залишається, жодного дня не залишається, там один-два дня, і ми видаємо людям. Але бажання ці кошти перенаправити в банки дуже велике. Но стає питання, а хто буде працювати в сільській місцевості? Сьогодні Ощадбанк скорочує свої відділення. З такими темпами, я думаю, що на пару тисяч відділень Ощадбанку стане менше в Україні. А Укрпошта, наоборот, збільшує кількість відділень своїх. Послуги ми надаємо якісно. І зрозуміло, якщо вийде таке бажання забрати пенсії Укрпошти і зробити їх, передати банкам, то зрозуміло, що кількість працівників тоді потрібно буде скорочувати.
Але я буду стояти на позиції захисту працівників, захисту Укрпошти. Я впевнений, що ми не надамо цього зробити.
Прискорена пошта – ще одне нововведення від вашого підприємства. В чому її особливість?
Це також нова послуга, яка набирає свої темпи, тобто вона ще не така рекламована, як нам би хотілося. І кількість людей, які звертаються до нас за цією послугою, вона, вона не є дуже такою значною для Укрпошти, але з кожним місяцем кількість людей, які звертаються за цією послугою, зростає. Ну, наприклад, ви хочете відправити якусь річ сьогодні, зранці, і сьогодні ж, щоб ваш одержувач отримав сьогодні в Києві, наприклад, до обіду там, чи після обіду. Якщо ви відправляєте це сьогодні до обіду, тобто сьогодні людина після обіду получить в Києві. Але є певний критерій, це ви повинні до обіду звернутися, відправити. І в разі, якщо після обіду, то людина отримає на слідуючий день до обідньої перерви. Ця послуга працює тільки в обласних центрах. Зараз ми йдемо в райони, а далі і в сільській місцевості. Тобто вона тільки починає розвиватися, але вона потрібна для людей. Чому? Тому що ну, двадцять перше століття, люди хочуть отримати сьогодні, замовивши щось, вони хочуть вже сьогодні вже отримати.
Фінансові послуги, які надає Укрпошта, стали теж сучаснішими. Розкажіть, будь ласка, про них.
Ми над цим зараз працюємо, і фінансові послуги – це також наш заробіток, де ми можемо представляти якісно послуги і заробляти на цьому кошти. Головне – це якісно надавати, щоб черг не було. Тому люди, коли платять за комунальні послуги, це також фінансові послуги. Люди, коли звертаються для нас, хочуть перерахувати кошти, передати ту ж виручку торгівельну з відділення в відділення або з місця в місце. Тобто ми це надаємо, це є також фінансові послуги. І сьогодні стоїть питання, та кількість фінансових послуг, які ми надаємо, вона дуже велика. Але головна мета сьогодні зробити ці послуги якісними. Тобто, знову ж вертаємося до черг, тому що люди, побачивши черги на відділеннях, розвертаються і йдуть в якийсь банк і платять там дорожче, але йдуть через банк платити. От сьогодні стоїть наше головне завдання – фінансові послуги також зробити якісними і на рівні, а то і краще, чим сьогодні пропонують найкращі банки в Україні. І ми це зробимо.
Згідно останніх досліджень, найкорисніша робота у поштарів. А як ви підтримуєте ваших працівників?
Довіра до працівників пошти дуже велика. Листоношу знають майже всі мешканці, знають свого листоношу, а листоноша знає кожного мешканця або в великому будинку, або в селі, і є велика повага. Завдання залишити цю повагу громади до Укрпошти великою шляхом автоматизації робочих місць, шляхом якісного надання послуг, закупівлі нового транспортних засобів для того, щоб своєчасно доставляти, відремонтоване відділення, гарною заробітною платньою, доброю посмішкою людей, які звертаються за послугами і якісними цими і швидкими послугами.
І ціна, головне, ціна на послуги, я впевнений, що завжди будуть в Укрпошті дешевше, ніж в комерційних структурах і у інших операторів, які надають схожі послуги. На дві тисячі шістнадцятий рік плануємо підняти нашим працівникам, всім працівникам, заробітну платню. І якщо ми закінчимо гарно перший квартал дві тисячі шістнадцятого року, я впевнений, що ми зможемо два рази на рік підняти заробітну платню. Ми вже це плануємо. Це про те, що ми завжди казали, що наші працівники повинні отримати заробітну платню більш, чим вона є. І зробимо все можливе, щоб наші доходи, які ми отримаємо і будемо отримати у дві тисячі шістнадцятому році, щоб вони йшли на зарплату нашим працівникам. Це наша мета і це наше завдання.
Ігоре Віталійовичу, окрім того, що ви очолюєте досить потужне підприємство, ви берете активну участь у роботі міської ради. Ви депутат міської ради і жодної сесії не проходить без вашої участі. Навіщо вам це потрібно?
Я вінничанин, я живу в Вінниці. Кожну п'ятницю, суботу, там, неділю я приїжджаю до Вінниці, я тут працюю, я проводжу прийом громадян. Є виборці, які довірились мені, я повинен працювати тут. Є громада от міста, є громада району і округу, де я працюю. Я працюю вже довго, майже дванадцять років, і люди довіряють мені. Ну, я зобов'язаний це робити. Я, в мене діти живуть в Вінниці, дружина, батьки. Тобто це мій прямий обов'язок бути вінничанином, не залишати громаду, не залишати наше місто без уваги.
Поділіться, будь ласка, планами на найближче майбутнє.
Плани дуже великі. Зараз ми працюємо над стратегією розвитку підприємства. Люди повинні отримати якісні послуги. Наші працівники повинні працювати в гарних умовах. Тоді буде бажання надавати якісні послуги. Ми відремонтували за дві тисячі п'ятнадцятий рік близько трьохсот відділень по всій Україні, але в нас їх майже дванадцять тисяч. двісті сімдесят було відремонтовано у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто десь на п'ятдесят відділень ми відремонтували в дві тисячі п'ятнадцятому році більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому. Зараз плануємо на шістнадцятий рік ще більше відремонтувати відділень. Якісна робота Укрпошти – це наша мета.
Дякую вам, Ігоре Віталійовичу, за змістовну розмову. Сподіваюсь на подальші зустрічі. Нехай вам щастить і все вдається.